Всім доброго раночку. Ми з України. У нас сніжно, сніжить, бачите, який сніжок. Сніжок гарний, вам видно. От, може, буде краще вам видно, да. Дуже гарно, чудово. Справжня зима, правда, без світла, вертеп зігріває, поки що тільки один. Хочу подякувати вам всім за те, що ви у мене є, за ваші лайки, за ваші гарні коментарі, за те все, що ви даєте моєму житті. Ви ж знаєте, що життя, незважаючи ні на що, триває, біжить, спливає. І досить важко це все зрозуміти. Тому бережіть один одного. Бо ми ж старіємо не від морщин, а від нашої байдужості. Так, від того, що ми стаємо байдужими до всього. З кожним роком нам на все байдуже. Ми спираємо на те, що це, ну, знаєте, так, може. Зараз дам, зараз дам, іду, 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 давай, давай дам, іди дам, і дам, Тома, дасть їсти собі, моя дівчинка, іди сюди, моя пташечка, на, іди сюди, іди сюди, іди. Іди, зараз погодуємо собачку, бідну, голодну. Іди сюди, іди сюди, на, бери, бери, їж, моя пташечка, на, їж, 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 бери, їж. Чого ти? Отак у нас ще наші голодні, бідні собаки і люди. І взагалі ми старіємо від відчуттів, а не від віку. От той тягар, який ми собі несемо, або не вміємо якось переключитися, адже нічого не станеться, все рівно має бути так, як є. І тому дуже важко, складно, коли ви не розумієте цього, коли ви не можете переключитися. Ви несете тягар інших людей на собі, навіть якщо вони найближчі, ви просто переживаєте за всіх, що теж не має бути. Але ми є такі, як ми є. Тому дякую вам всім за те, що ви є. Любіть одне одного, не лихословте, не лицемірте, не лізьте туди, куди не потрібно. Любіть життя і не засуджуйте інших. Ви ж не знаєте нічого.